Леся Українка. Лісова пісня. Уривок. Я не кохала? Ні. То ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, а стріне холод, стає мов камінь. От моє кохання. А те твоє солом'яного духу дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться. Зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади, під пізніми дощами каяття. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені. Коли вночі лежу я у півсні, либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слова. І плачу я, і сміюсь, тремчу й млію, та вголос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на них зіграла, нехай би скарби всі вона й забрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б барву на барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко, перечисте літом. Домовили б пророчисті й руки, чого домовитись не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною, таємне, либонь умре, загине враз за мною.